Майже до 5 мільярдів гривень може зрости ціна реконструкції річки Либідь у Києві, а самі роботи затягнуться на десятиріччя. Про це заявив генеральний директор КП «Плесо» В'ячеслав Савицький в ефірі комунального телеканалу. Ще 3 роки тому ціна становила 2,3 мільярди гривень. А все почалося зі скандального рішення КМДА помістити річку в колектор, щоб облаштувати дорогу до ТРЦ Ocean Mall. За даними активістів, частина витрат на розробку документації профінансувала компанія, яка і будує ТРЦ. Тоді протестувальники під КМДА тримали плакати з написами «Почуйте громаду», «Кличко вандал Києва», «Я не хочу забудов», «Абсолютний чемпіон зі знищення Києва» тощо. Спробу захистити річку Либідь міська влада відхилила, попри те, що петиція зібрала необхідну кількість підписів. Сам Віталій Кличко відреагував на петицію, назвавши аргументи про негативний вплив на життя містян і екологічні проблеми такими, що не заслуговують на увагу.